Доброго дня! Сьогодні ми на об'єкті, де котел FOCUS п'ятдесят кіловат працює вже, відпрацював вже три сезони, буде працювати вже четвертий. На даному підприємстві встановлено вже їх два, і третій зараз підключається. В цьому році власник докупив. Котлами задоволений, автоматика працює бездоганно, здесь є встановлені Wi-Fi модулі і сервісна підтримка двадцять чотири на сім може коригувати, як працює цей котел. Цей котел складається з пелетного бункера, в якому засипане паливо, з подавача, з пальника, з самого котла і з блоку автоматики. Також тут є вузол з чотирьохходовим клапаном, який теж доукомплектований в даному котлі. Рекомендуємо дані котли, так як вже маємо добрі відгуки, три плюс сезони, як вони працюють. Всім гарного дня!